Sony. І перше, що бачимо, блокпост. А тут при в'їзді в Херсон стоїть Козацька територіальна оборона України. Так, так, я не помилилася. Козацька територіальна оборона України Херсонської області. Давно стоїте? Третій день. А чого стоїте тут? Як? Охороняємо. від кого? На, від, від Від Росії. Щоб Росія сюди не полізла. А може таке бути, що полізуть? Все можливо. Все можливо. У вас багато? 12 чоловік. Це такий блокпост. Да. Це такий блокпост. Доглядаєте всі, а якщо приїжджає така фура. Добрий день. Добрий Добрий день. Фуру, фуру міліція. Фуру міліція. Разом з вами стоїть міліція тут. Так, з нами наші даї. Вони теж наші патріоти нашої країни і хочуть, щоб був у нашій області порядок, а не так, як в Криму. Знаєте, ми повертаємося із Миколаєва, і там теж такі самі люди, і такі самі е, хлопці стоять на таких блокпостах і весь Миколаїв в синьо жовтих кольорах. А потім каже, що це Новоросія, то е, ви відчуваєте це Україна чи Новоросія? Ні, ми українці, ми щирі патріоти своєї країни. Ми, ми патріоти своєї України, ми не Росії. Я також так думаю, і те, що він говорить, що тут утискають російську мову, я б це не сказав. Я можу розмовляти як українською, так і російською. Те саме здесь у нас на блокпосту. Подъезжают русские, подъезжают украинцы. Никто никого не ущемляет. Ребята, и никогда такого не было у нас на территории Херсона ни на одном полок посту по Херсонской области, Николаевской, Одессе. Никто никого не ущемлял. Ребята, это все. Провокация, то что он говорит. Сколько я знаю, и россияне знакомые приезжали. І в Одесу, і к нам в железний порт дихали хоча б хтось що то слово їм сказав. Ніхто нічого такого не було. Наоборот, привісували наоборот ділились останнім куском хліба. Даже і ніколи такого не було, як он говорить. Скажіть, будь ласка, от ви дорослі серйозні чоловіки. Для чого путіну потрібен оцей пояс від моря до моря? Справа в тому, що йому потрібно то. цей пояс, потому что у нас есть все ресурсы, которых нет в России. То бишь, то, то, те же моря, те же курорты. Он сюда прина... хочет навести там олигархов или своих там это, чтобы за... построиться. А наша область, Николаевская область, ему нужна для того, что, потому что у нас есть порта. Все средства, так же само, как в Крыму, стояли его корабли, никто никогда ничего ему не говорил против а наша область ему сцена тем, что когда он захватил Крым, у нас есть все ресурсы для Крыма. То есть Северокрымский канал – это наша вода, наш свет, наша ГЭС, которая находится в Новой Каховке. Вот почему он хочет взять эти областя. Вы называетесь Казацкая территориальная оборона. Чему Казацкая? Наша организация существует с 2006 года, то, Вона так і називалася, тому що ми патріоти своєї країни і ми за Україну. Ми козацька територіальна оборона Херсонської області, нашої країни України. традицій козацтва і, як було раніше, що козаки завжди стояли за свою честь, за свою страну і за свою державу. А може бути таке, що все-таки Путін прийде сюди своїми військами? Мы постараемся. Ну, не допустить сюда не Е, Можуть бути якісь провокації, якісь проблеми. Так, 9 числа 1 можуть бути такі моменти, які будуть провокационно. Но ми будемо старатися, щоб цього не допустити. У нас для этого все готово. ми підготовлені к этому и будем стараться, щоб этого не было. Мы не хотим, чтобы в нашей области были какие-то провокации. Мы просто хотим мирно, дружно жить в своей области. Войны никто не хочет, а он пытается это сделать. Он, он провоцирует наших людей. Одна страна. Одна українська сім'я, я галичанка. Я стою поруч з цими людьми і хочу сказати, що можу підписатися під кожним їхнім словом, тому що ніхто з нас не хоче агресії, ніхто з нас не хоче окупації України. Всі ми хочемо мирної сім'ї, всі ми хочемо спокійно повертатися додому. Всі ми хочемо ростити своїх дітей і онуків. І я переконана у тому, що ці барикади ви. Тримають, витримають так, як витримали на майдані, хоч там теж був тільки сніг. На вулицях Херсона синьо-жовті прапори, а його мешканці кажуть, що мислять себе громадянами України до захисту якої готові. Наш репортаж був би неможливим, якби не допомога і підтримка херсонців, лікарів, фермерів, робітників, які охоче ділилися своїм баченням ситуації. Це такі маленькі майданчики. Так, так, маленькі майданчики. Ну, Хоча важко сказати, Усіх, що власне, вони маленькі, вони сильні. Це сильні майдани, це сильні люди, які стоять на захисті своєї землі, своєї нації, своїх дітей. Спасибі ще тому козацтву, яке підтримує нас. Які козаки. З дому от у нас ще оборудований є штаб. Зараз вам покажу хто стол приніс, хто тумбочку, хто табуретку. Люди чимось жертвують для, для нашого благоустрою. У штабі для нас навіть каву приготували. І, чесно кажучи, я й не сподівалася такого прийому і такого, такої щирості і такої відкритості, власне. Тут, на півдні України, у Миколаєві, а тепер у Херсоні. Скажіть, будь ласка, ви ким працюєте? Хто ви? Я працюю лікарем-хірургом у місті Херсоні. Ми з Василем Дмитровичем є давні, вже напевне, що давні знайомі і так сказати. А що тут робите? Допомагаю, чим можемо, допомагаю цим блокпостам самообороні Херсона. Відчуваєте, що може знадобитися справді кваліфікована медична допомога тут? Напевне, що так. Цього б не хотілося б. Але, але ви ну, до цього готові? Наскільки можемо, наскільки готові. А ви хто? Я теж лікар-хірург з, з Херсона. Так що, якщо знадобиться лікарняна допомога, то ми своїми силами зможемо це зробити. Якщо знадобиться, не дай Боже. Таких людей, як ви у Херсоні, багато? Я вважаю, я вважаю, що так. По крайній мірі, я хотів би так думати. Коли організовувався Майдан, людей скликали на захист Києва, на захист Майдану. Чи можливо таке у Херсоні? Чи стане інтелігенція, чи встане культура? Так, я вважаю, що інтелігенція встане, тому що все ж таки Херсонщина. За єдину Україну. Що ми втрачаємо, якби не дай Боже прийшов сюди Путін зі своїми зі, свої, зі своїми порядками, зі своєю імперією? Ну ми втрачаємо єдність і я вважаю, якщо вони прийдуть, то це буде це буде крах. Я навіть не хочу про це думати. Не допустимо? Не допустимо. Південь України територія з особливим геополітичним значенням. Росія Путіна не випадково з таким хижим оскалом наміряється захопити ці землі. Вихід до моря і відтіснення звідти Києва означає зміну ситуації і в Чорноморському басейні, і в Середземномор'ї. кажучи іншими словами, це перекроювання геополітичної карти світу. Чи варто дивуватися, такій поведінці Москви? Ні. Протягом століть політика Росії не змінилася. Батурин залив кров'ю меншиков, Полтаву зруйнував Петро. Періодичні війни Катерини мали за театр воєнних дій наші землі. А коли зброєю не досягали свого, влаштовували Голодівки і голодомори, як більшовики та комуністи у 20-х, 33, -му, 47. -му. Винищуючи мільйони, змушували живих мовчати. Аби про злочини не віддав світ. А як цинічно сказав Путін про перемогу у 45-му, мовляв, і без українців обійшлися б. Чому Путін так рветься сюди? Чому він сюди рветься? Це шлях до Криму, перш за все. Крим без України він напевне, що може існувати, але так існувати, як він існував до цього, він не може апріорі. У нього немає води, немає електроенергії своєї. І немає, фактично, якщо перекрити кордон з Херсонської області, у них не буде і їжі. Це не є ні для кого секретом, що близько 400 фур на день з Херсонської області заїжджало ну, на ті часи з провіантом туди, з харчуванням. Зараз їх, напевне, менше, і якщо воно так буде продовжуватись, то часом їх буде зовсім мало. Це і юридичні, і економічні проблеми, які. Наявність там кордону. А геополітично чого хоче досягти Путін? Власне, рвучись в цій області. Я вважаю, що Путін хоче, щоб Україна як держави не існувала. Бо він ніколи її не, не, не сприймав, кажучи так. Хоче імперії? Він другий Та... Гітлер. Це точно. Він діє віроломно нападає на нашу державу. на нашу едность, на наши, на, наши интересы украинские. И я всегда во всех, всем говорил и всегда говорю, не пройдет. Я за каждый сантиметр грызть буду. Я не, грузин, по мне БТРами тут не проедешь. Так что хай боится. И такие, как мы, как я, нас миллионы, а не сотни тысяч там или десять тысяч, миллионы. Надо поднимется и в России поднимутся. Это его последние дни, хай доживает. Ну, щастя, що Його Ці люди ночують на блокпостах. У них нема особливого забезпечення. Але вони добре розуміють небезпеку, яку несуть сепаратисти їхньому мирному і теплому місту, мешканці якого хочуть працювати, ростити дітей, відпочивати в ось таких кав'ярнях, де теж є державний прапор. Білборди Херсона якнайкраще відображають позицію мешканців Херсон. Це – Україна? Ми подали громадське формування по охорони громадського порядку і державного кордону. Мер має підписати. Потім юстиція. Потім і так далі, і так далі. Списки, е, збори. Ну, такая волокита. Все можна було зробити просто, швидко, якщо власти хотіли. Власті не хочуть. Це сила, которая може їх завтра снести. Так не то, що снести, а нам зараз пам'ять за украдені бюджетні гроші. за земли, которые они разокрали. Вот это ж море, это ж все земли наши, которые были отданы бандитам, грубо говоря, которые при, при власти были. Теперь эти журавки, там, там у нас бывшие депутаты Верховной Рады от партии регионов, которые командовали, тут заходили, открывали двери в избу и кричали всем лежать, стоять, бо хозяин приехал в область, понимаете? Ну и так всех нагнули здесь, что все уже Пришло время вставать. И люди встали, сказали, хватит. Уже мы вот в 2004 году, когда мы тоже эту революцию делали и выиграли выборы для Ющенко. Чем это кончилось, вы знаете. Нас просто предали всех, которые хотели жить в Европе. Мы еще, уже давно жили в Европе, если так на то пошло. Бандиты не сели в тюрьму. Была с ними договоренность. Они начали проплачивать все эти их там, предвыборные кампании и все остальное. И партии новые появились там. И Тигнебоги, ой, это как его Тигибки. Тигипки, Допкины. Добки, да, Допкины и все остальное. То есть это это электорат, который жил всегда за счет воровства. А воруют они у нас. Почему? Народ нарешті це зрозумів, люди це зрозумів. Ви знаєте, не всі. Вы знаете, беда в том, что Херсонская область, ну, процентов 20, наверное, да, пророссийских у нас. Ну, стат... ну может, 20 и нет, но. Ну, будем говорить, пусть 20, 80. -то. Нормально. Нормальные украинцы, а 20 все-таки пророческие. 20 это тоже много. Все дуже багато. Особенно, когда они начинают из-под тяжка. Мы же проигрываем информационную воду. У нас нет этих компьютерных гениев, нет невозможности в сайты выкладывать. Ту... Мы делаем же свою роботу. А її надо висвітлювати, показувати людям, как мы ловим титуше, как мы эм, агитаторов, эти агитационные материалы, как мы оружие изымаем, наркотики, все это блокпост не просто так стоит. Он не пускает в город вот эту нечисть, которая за деньги предала страну. Ему заплатили 500 рублей, щоб он помахав российским флагом, захватил АДА, повесил его. И такой счастливый, и он побыл там неделю че две, дали ему 5 тысяч гривен, все, он поехал домой. В Луганск, Харьков. Вот у нас, конечно, проблема с одесситами. Ну, я думаю, одесситы все-таки разберутся. Надеюсь на это. Одесситы там молодцы, хлопцы там есть, бравые. Вот. Ну, в Одессе там, конечно, такое, есть кубло нечисти. Поэтому вот так вот мы сражаемся голыми руками. Мы голыми руками. Мы останавливаем автобус, 50 человек. Единственное, что там поднашелся спонсор, дал нам 5 бронежилетов. Вот это мы останавливаем, ложим под колеса ерунду и говорим, по одному выходим. Хотя они могли выйти, 50 человек, и нас уложить там, ну, грубо говоря, да? Нет, на всякий случай, коктейль Молотова запалили, выходим все по одному. Ну, позвонили, чтобы люди съехались, люди уже съезжаются, из БУ приезжают, там все, паспорта проверяем, изымаем у них бронежилеты, оружие, все остальное, разворачиваем автобус своими машинами, сопровождаем мы там до Запорожья, до Харькова, до границы Херсонской области, звоним там хлопцам с Харькова, с Запорожья, они их встречают, ну, там, на местные, как говорится, разберутся со своими местными, проводят им профилактическую беседу. И вот так каждый божий день, вы понимаете? На Майдані захищали дерев'яними щитами. На Майдані захищали Київ теж голими руками. Дуже багато йде дезінформації про наших блокпостах. Уважаємо українці, ті, хто сидить вдома у екрані телевізора, обідітельна просьба: встаньте, хоча б. Один раз приедьте на блокпост на любой в вашем городе и посмотрите, чем он занимается. Здесь нет водки, здесь нет э, девочек, здесь нет развлечений. Здесь действительно идет борьба и война за наш кусочек земли. Не распускайте дезинформацию. Действительно приедьте и гляньте, чем мы занимаемся. Мы сюда проехали. от Ивана Франкивска до Херсона. Майже тисячі кілометрів. Це ви знаєте, я ще хочу сказати вам спасибо, що ви є. Хоч хтось дає шута інформацію какую-то. Ну, у нас реально нет возможности. Мы устаємо. Мы смотрим, понимаете, что такое блокпост? Это прийом продукции от Западной Украины. эту продукцию через военкомов. Каждый, у нас есть каждый, каждый номер телефона командира части, который находится на границе с Крымом. Не только с Крымом, и дальше в сторону Запорожья. Они нам делают заявки. Тому там 100 килограмм сахара, тому 300 килограмм картошки, тому лука. Потому что нельзя туда везти много, оно пропадает. Мы это складываем у себя на складах. Потом это сортируем через военкома, сортируем кому что, грузим бусики. И эти бусики поехали одни туда, одни туда, одни туда, одни туда. Или, либо же там есть у них один определенный там склад, который по пищеблоку то мы туда там 20 тонн картошки сразу завезем и вот это раз первая задача продукция потом начинаем снабжение по поводу необходимо ремонт техники мы постоянно ремонтируем эту технику дальше потом обмундирование все за свое да потом значит обмундирование у них нет обмундирования это все вранье что они говорят что их там одели обули это мы их одеваем обуваем дальше идет что касается э, диверсантов, которые у нас по зеленке тут бегает их столько, молодцы, у нас спецслужбы работают, ну не СБУ, а военные, контрразведка, вылавливают их пачками. Дальше пошли. Тоже же помогаем информации, У нас в каждом селе люди, все сразу звонок, там появились люди в лесу, срочно примите меры, мы звоним военным, военный раз, ну, короче, все, как говорится, люди сообща все это делается. Дальше идем. Что касается э, тетушек. Это те люди, которые проплочены, едут захватывать АДА, делать пророссийские митинги, право бить магазины, грабить там население, пугать, переодеваются в правый сектор. Ну, это сказка, вы же знаете, всех пугают правым сектором, но никто его никогда не видел у нас здесь на юге. Вот. Едет БТР, например, по селу, в село заехал за водой. Все, уже кричат все, телефоны разрываются. БТР приехал, правый сектор, всех тут будет убивать, резать и так далее. То есть и информационно вот это все. И плюс еще ко всему мы еще информационно должны заниматься. И физически просто не успеваем это все делать. Не то, что не успеваем, а такой наплыв каждый день иссякает возможности. Я вот я сейчас картошку раннюю посадил, я ее сейчас выкопаю. То, что у меня были за сезон, я заработал денежки, они уже уже ушли. А сейчас я вот новый, ну, новый сезон, я сейчас буду торговать. И опять они пойдут сюда. Супруга у меня молодец, она говорит, терпит это все и говорит, что все-таки мы это все делаем для будущего нашего сына. Пусть мы не поживем, но ну, хоть сын должен пожить в нормальной стране, в европейской, с европейскими ценностями, чтобы он не бежал в больницу. И не давал 50 гривен за справочку. А чтобы мы это делали профессионально, качественно. Если положено, это бесплатно, будет бесплатно. Если положено платно, то он в кассу пошел, заплатил и не стоит по 3 часа в очереди. А его встретили как клиента, потому что это клиент, который принес зарплату. А у нас это как бы: знаете, государство говорит бесплатно а больниця отримає тисячу гривень зарплати. Какая как як как от может, може доктор там, ну не доктор, а медсестра прожити на тисячу гривень, якщо у нього двоє дітей? Та ніка. Тому їй приходиться брати ці 50 гривень. Поміють у нас так це все сложилось, і це все в кучі, що ну, ну просто сил уже нету. Хоч нам, як не собі, каже пан Володимир. Але ці слова більш як сто років тому сказав Іван Франко. Чому ми повторюємо їх через сотню? На юго-востоке и востоке, востоке э, на всех ада висел российский флаг, кроме Херсонской области. Это единственная область, где ни разу не висел российский флаг за это все время. Сепаратисты не смогли этого сделать благодаря Херсонцам. Молодцы, сплоченные не только Херсонцам, а всей Херсонской области. Потому что на клич беда съезжались со всех сел, становились в плечо в плечо возле Ада. И не пустили никого. Ни один тысячами собирались. Это мы показывали, не показывали по телевизору, я не скажу. Один раз, да. А это проходило практически каждые выходные. Они все будем захватывать отда пророссийские. Не вопрос. Все на автобусы, на машины, съехались на АДА. Те посмотрели, 5000 стоит. И такие. Давай, ну где вы? Они там пришли, 300 человек, походили, помахали флажками, нам показали, дули, там, ну, всякие разные гадости покричали. Увидели, что рыпаться лучше мирной ходой походить, уто раз, кончились и домой. деньги кончились и домой. Потом мы подумали, зачем мы каждое воскресенье прибегаем, как идиоты. Давайте возьмем автовокзал, ЖД-вокзал, все дороги коммуникации под контроль, и не будем каждое воскресенье сюда приходить, а приходить будем на митинги за едность Украины. Все, мы построили блокпосты, взяли ЖД и автовокзалы под контроль. Только То, как где-то какие-то движения собираются, мы их встречаем прямо на ЖД вокзале. Тут же обратно их на поезд, и они поехали обратно домой. Нигде она не ходит, нигде флажками. Ну, изымаем, конечно, у них все, что у них там есть. Это и авиационные материалы. Там СБУ работает по поводу, куда что везлось, кому где, какие активные у нас в Херсоне есть товарищи. То есть СБУ уже работает. Молодцы. СБУ в этом плане сработало. По поводу милиции. Поначалу тяжело было. Милиция не шла на контакт с народом и тем более с самообороной. В конце концов поставили нового начальника милиции Фабрина и заместителя Кагляка. Кагляк вышел к нам и сказал, ребята, милиция с народом, что надо делать? Так и сказал. Мы говорим, надо вот то-то, то-то, то-то. Он говорит, не вопрос. Какой-то митинг по-российски начинается, вы не поверите. Пять рядов милиционеров и такие активные сказали, не пройдет. Можете не охранять, а да. Мы теперь этим будем заниматься. Ну, мы все равно контролируем этот. Мы все равно собираемся. Ну, мало ли, все держим под контролем. Но ну, таким вот образом мы устояли Херсонскую область. Це кінець квітня. У Херсоні нема захоплених адміністративних будівель, а на вулицях ми не побачили ані зелених чоловічків, ані колорадів. Чи вдасться владі забезпечити спокій, покаже завтра. Препарована табачниками усіх мастей історія у шкільних підручниках, масована пропаганда різних кисельових завжди мали на меті полегшити завдання агресорам чи не звідти продажні виконавці чужої волі. Але у 21 столітті брехня вже не є всесильною. Люди інші і світ інший. Янович, а хто ви в реальному житті? Чим ви займаєтеся? Я взагалі то роботу на судозаводі по обмиву корпусів судов. Двоє дітей, жінок. Як назвав Юрій? А ви. ви Мене Олександр зовут. Я працюю в об'їжджі, виходить, займаюся. Ну... Всіми комунікаціями, які ну, ламаються. Ну а я Строю дома. Ніколай. Можу сказати одне: Херсонці не здадуться. Ляжемо здесь костями, як вот сказав. Ну ми своє не віддадим. Я теж так думаю, тому що я ідейна людина, я за єдину Україну. І я ляжу рядом. Всіми людьми. А я дуже хочу зустрітися з цими людьми і ще раз, і ще раз, і ще раз, я хочу, аби вони не лягали тут. Ми вже бачили таких героїв Майдану. Ми вже бачили нашу Небесну Сотню і не хочемо, аби вона повторилася. Але мушу сказати інше. Мушу сказати, що люди, які мають. Дітей і онуків, люди, які мають свої сім'ї, стоять сьогодні за плечима ось таких людей. Стоять за плечима тих, хто не боїться, стоять за плечима тих, хто захищає цю землю. Люди, з якими я говорила, кажуть, це наша Херсонська земля. І я теж кажу: це наша земля. І від нас теж дуже багато залежить, аби тут. І в Херсоні, і в Франківську панував мир і спокій. І ми з вами не боялися жодних пришельців, жодних агресорів, жодних зелених, колорадських і всіляких інших нападників.